Позитив в тому, що продовжує формуватися громадянське суспільство у нас. Звичайно, зараз це як карта океанії, це багато маленьких острівків. Я маю надію, що вони об'єднаються, і як об'єднається Україна, і все буде добре. Ну, звичайно, що нам дуже хотілося б, щоб реформи проходили дуже швидко, за добу, але коли 25 років цю бідну армію гнобили і на цьому заробляли купа різних подонків, там, від тилової служби до міністрів, то за рік нічого не буде. Куча тих, які служили, розкрадали армію, вони зараз залишились на містах. Тут, ну, ілюзій з цього приводу не має бути. Контролювати і буцати цих подонків, щоб всі працювали на благо держави.